Подруги пані Анна та пані Оксана в очікуванні концерту. Жінки розповідають, давно хотіли почути дітей Степана Гіги, бо народного артиста люблять і шанують, а тепер прийшли подивитись, як співають його син та донька.
Для того, щоб всі знали і не забували ті наші пісні, щоб йшло все вперед, і люди живуть тим, тому що народна творчість, так як Гіга співає старший, то ніхто з ним не зрівняється і не може того дати повністю, він віддається.
Син молодий, 20 років, і сьогодні ми їдемо з ним, і він включив Степана Гігу. Я кажу: "Юра, та я йду на концерт сьогодні, ти теж його слухаєш?" Він каже: "А чого не слухати?"
Поспішає до концертної зали і подружжя Стефанишинів. У них особливий привід перед святами їх син, що воює в АТО, подарував батькам квитки на концерт улюблених артистів.
І сказав, що в нього була сім'я, і до творчості ми дуже позитивні. Син нам купив білети і сказав, бо ми прийшли.
Зараз не
Так, що це подарок на Миколая. Йому, як вам сказати, йому радісно, що ми десь йдемо між люди трохи.
І нам, і йому важко.
І він радий тим.
На сцені філармонії Степан Гіга-молодший виконав свої найвідоміші пісні, композиції, що вже встигли полюбитись глядачам.
Я дивлюся по реакції залу. Тобто я вибрав 10 своїх найкращих пісень, які, тобто, ну, і там і слова, і, в принципі, підходить під теперішній наш стан України. Там є «Повертайтесь на Україну», «З поля того бою», пісня присвячена Героям Небесної Сотні. Ну і, в принципі, найкращі улюблені пісні, які людям сподобались.
Об'єднати такі композиції в одну концертну програму Квітославі та Степанові запропонував батько, народний артист України Степан Гіга.
Україна повинна, я рахую, все ж таки посміхатися. Україна повинна трошечки забувати про свої негаразди. І, звичайно, ми з усіма своїми силами намагаємося трошечки звеселити наш народ, тому що наші люди і так багато натерпілися.
«Брат і сестра» – програма нова. Її презентували у Коломиї, а після Франківська повезуть і у інші міста Західної України, розповідає Квітослава Гіга. Співачка переконує, вкладають у свої пісні усю душу, аби глядачі бодай на кілька годин забули про те, що в країні війна. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.